Директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки Андрій Добрянський на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити дуже.
Радий бачити так само. Дякую, що запросили.
Пане Андрію, діліться враженнями. Ви там, у Сполучених Штатах Америки, можливо, вже якась є реакція. Що коментують, що говорять? Бо от москалі кажуть, що домовилися з американськими переговірниками не розголошувати жодних е, деталей публічно.
<laughs> Так, якось ми більше розуміємо, коли українці мають переговори, ніж з нашим ворогом. Сьогодні багато мовчить Білий дім, не хоче мати активний діалог з тим, що відбулося в, в території нашого ворога. Ми розуміємо, що знов ворог хотів стидати Америку, не хотів зустрічатися, що американська делегація мала зачекати, що так само вже існує конфлікт проти слів експерта, які ви згадали. Вже існує конфлікт між Путіна і Трампа, втім, що Трамп хотів завершити цю війну з початку його каденції, і наш ворог не допускає цього. Ми так само розуміємо, що доходи від, від нафти через тарифи Америки надзвичайно знижені цього місяця, як і раніше, через американських санкціях. То існує конфлікт, тільки треба, щоб Америка досягла далі проти нашого ворога. Але, на жаль, так як ми бачимо у цілій цієї адміністрації, їм легше мати конфлікти з союзниками, так як довголітніми союзниками Велика Британія, Японія чи інші країни, і тарифи проти них. Але коли е, е, Трамп має стояти проти ворога, чи то Китай, він піднижує тарифи проти них, е, чи проти Путіна, він хоче мати діалог, але не готовий додати більше, ніж тільки ті санкції. Треба додаткові акції і дії.
Угу.
Так само це є передання томагавків, це є підвищення санкцій у законопроєкті пана Грема, який ще чекає на, на голосування.
Угу. Е, ви вже сказали, що це приниження було, тому що три години очікували і Віткоф, і Кушнер. З одного боку, ми розуміємо, що Віткофу, очевидно, не звикати, тому що ну, в нього ж дуже хороший, це вже який вояж в нього до Росії. Але Джаред Кушнер, це, даруйте, зять президента Трампа. І от мені просто цікаво, як ви думаєте, Кушнер зрозумів, що його ось таким чином фактично принизили, попросивши там почекати біля дверей, прогулятися якогось милого Москвою. Ось, а це ж приниження не просто Джареда Кушнера, не просто зятя, а це і приниження, ну, можна сказати, і для самого Трампа. От як ви думаєте, все ж таки є от розуміння в адекватних людей, що з ними не тільки граються, ще й принижують, даруйте?
Я думаю, це чому так само така делегація переїхала.
Угу.
Втім, що це не, це не є офіційні посадовці, це є радники з боку Віткоффа, а в справі Кушнера то, то висадали він зять, але він офіційну роль не має в тієї адміністрації. Він був дуже ключовий у першій адміністрації як спецрадник до Держдепартаменту і президента. І він дуже ключовий був у справі е, угоди, яка створилася у Близькому Сході у цієї каденції, як і у ранішій. Але висилати його, так як висилати Віткоффа до е, ворога, це, е, це, це зовсім інша сфера. Так ми розуміємо, що і Віткофф, і Кушнер мають бізнес-контакти е, в Росії. Але це не є на такому рівні, який вони мають через Близькому Сході. Чому, і це чому їхня угода у Близькому Сході перейшла? Втім, що вони мають розуміння, хто всі лідери є різних країн, де вони мають бізнес, як вони можуть включитися. А тут вони ходять до ворога тільки у думках, які бізнес-контакти вони мають там, але вони не говорять до ширшого складу тут, і втім я складаю європейських країн.
Угу.
Вони перемогли у Близькому Сході, тобто перемогли, що вони отримали угоду для президента Трампа, бо вони говорили зі всіма. А тут вони говорять тільки до одної партії, і це є проблема для них, і це не вирішить ніякий компроміс на майбутнє.
Ми тут жартували в Україні, що п'ять годин – це не просто так, просто свіжі вуха з'явилися, це про Кушнера. І тому розповідав, напевно, Путін повторно історію від, даруйте там, від боліт, як вони сушилися і як вони зараз тхне звідти, даруйте, в сьогоднішніх ситуаціях. Але все ж таки, якщо торкатися того, що вчора відбулося, Ушаков каже, що вони обговорювали навіть кілька мирних планів. Ми ж, знаючи, знаємо, що повезли те, що було американці узгодили з Україною. Про які ще варіанти мирних планів могло йтися під час зустрічі з Путіним?
Ну, ми знаємо так само у піс, після і перед, і після переговорів, так само чули прямо від посол України до Америки, що існують декотрі документи, які є окремі від головної документи.
Угу.
Що ми розуміємо, вони починали з двадцять вісім точків, це російна програма <laughs> капітуляції, але це перемінилося.
Угу.
Але включно втім не було гарантії, це окремий документ, як сказав пані посол минулого тижні, то ми знаємо, що бодай це, це існує у два, два документах, як і так само ви згадали, що і ще додаткові точки були пропоновані Чи, як ми увірюємо у слів Ушакова від Віткоффа і, і Кушнера вчора.
Угу. Ага.
Про це ми менше знаємо, але як ми вже знаємо, що існує не тільки один головний документ, бо, як ми знаємо, гарантії би було окремий документ, то я, я би думав, що один додатковий документ би був торгівельний зв'язки, це би був окремий документ з нашим ворогом, який пропонований від Віткоффа Кушнера, а четвертий то зовсім ніхто не розуміє.
Марко Рубіо, даючи інтерв'ю Fox News, дуже багато цікавих заяв зробив. І коли він казав, що зупинити війну може тільки Трамп, і ніхто в світі, і в Європі, зокрема, немає такого переговірника. Але він ще одну цікаву річ сказав, що завершити війну може тільки Путін. І ось по факту виходить, що Рубіо визнає, хто винен в тому, що розв'язана війна, вона триває і ніяк не може закінчитися. От у мене запитання. Чи є ось оце от розуміння Рубіо, хто винен і від кого залежить завершення війни, це Путін, це тільки він і більше ніхто. Чи є таке саме стовідсоткове розуміння в Білому домі перед, серед переговірників Дональда Трампа і самого Дональда Трампа? Тому що, знаєте, коли їдуть американці домовлятися з москалями про те, щоб він стопнув війну, а він каже, хочу оце, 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 хотілки свої озвучує, так? І виглядає так, що наче він ж готовий. Але виходить і каже, ну, якщо ви хочете воювати до знищення до останнього українця, я готовий на це. Розумієте? От розуміють різночитання, що насправді не питання, не торгується зараз Путін, є кінцева мета, і треба, очевидно, стопати саме того, хто хоче реалізувати цю мету кінцеву. Це Путін.
Почнемо з головне питання, це ще, що, що президент думає.
Угу.
І ми розуміємо, що президент має думки, які міняються день за днем, годиною за годиною. То ми не вирішити, що він зараз тепер думає, неважливо, бо він може змінити дуже легко свої думки через кілька годин. Це, це одне. Друге, слів Марко Рубіо. Дуже важливо, що він розуміє, хто це ворог. Ми вже маємо його заяви понад десятиліття, як він говорить про Путіна, чи то у нападу від чотирнадцятого року, чи, чи двадцять другого року. Він дуже чітко розповідав, хто це починав, хто є винний в тім. І дуже так само важливо, коли він прийшов до Флориди зустрічатися з делегацією української, що він включив слово суверенітет, що це його бачення кінцевої справи цієї, цих переговорів, це є український суверенітет, не тільки незалежність, але суверенітету, що Україна залишається суверенна держава. І суверенна держава очікує, що є їхні, їхня територія у своїй конституції. Незалежна суверенна держава висловлює, з ким вона має угоди, які угоди це є, і яку армію вони мають. То це є дуже велика різниця від, від інших партіях. І, і знову тоді кінчаю ваше питання, Що існує не одна стопроцентова думка, але войові команди в Білому домі. І, і Марко Рубіо має одну позицію, і це чому він висловив так само, що тільки Дональд Трамп може це закінчити, бо він би не хотів побачити, що інші команди, такі як Джей Ді Венс, що вони перебрали цю справу.
Угу. Але до Москви полетів Віткофф і Джаред Кушнер, а не Марко Рубіо. І це означає, що партія і Марко Рубіо на чолі з ній, очевидно, програють, чи я неправильно розумію?
Ні, Марко Рубіо висловив дуже, підкреслив своїх слів, коли він мав зустріч у Саудівській Аравії. І так наше розуміння є, що ця, цей документ капітуляції має ніяких змін від е, такої капітуляції, які просили е, е, наш ворог у зустрічі у Саудівській Аравії, коли вони, коли вони зустрічалися е, з Марко Рубіо тоді. Марко Рубіо чекає, аж поки є якась серйозна е, дипломатичний е, підхід від, від нашого ворога. А хай, хай Віткофф і, і Кушнер е, свій план мирний з е, Дмитрієвим, хай вони мають якесь домовлення, але це не буде офіційне рішення Америки, аж поки е, Рубіо сидить з рівні е, міністра, так як Лаврова чи інший, або чи Трамп знову буде мати зустріч з Путіним.
Угу.
До того часу це є просто переговори.
Угу. У мене запитання ще одне. А чому немає реакції Білого дому на погрози вчорашні Путіна Європі? Ну, воно так завуальовано, що він не готовий воювати, але якщо Європа почне, то він готовий вже хоч зараз. Ну, даруйте, це <laughs> насправді виходить, що я готовий воювати з, Рос... з Євросоюзом, зокрема, вже от зараз, в цю хвилину.
Чому нема відповідь? Це бо трохи хаотична адміністрація зараз тепер. Я думаю, головніше, це би вийшло вчора, була прес-конференція у Пентагоні, у наші міністри оборони, в яким були включені не журналісти, але онлайн е, конспіраційні зірки, е, бо вигнали всіх справдивих журналістів від Міністерства оборони.
Угу. Угу.
Е, то е, зараз тепер, як ми бачимо у різних сферах, наша адміністрація тут досить хаотична і не включає таку розмову, яку ми вічно е, привикли від Америки. Е, до того часу, як там вирішиться, чи буде зміна е, очолювання Міністерства оборони, чи, чи е, інша думка від Білого дому, зараз залишиться таке хаотичне, що ми тільки отримуємо відповідь, коли якийсь журналіст кричить е, питання до президента Трампа з Білого дому до, до вертоліту чи, чи, чи де інше.
Міністерство війни. Угу.
Бо ми, ми не отримуємо в формальних прес-конференціях, де ми можемо отримати певні відповіді до таких е, заяв, як ви згадали, е, від Путіна.
Знаєте, хотіла сказати, з ким поведешся, від того і наберешся. Це я про те, ну от почав Трамп спілкуватися з Путіним, от набирається поганих звичок. Спасибі величезне вам за включення, пане Андрію. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був у нас на зв'язку.